Друзі, всім привіт! Хотів показати, як я зробив свої автоматичні ворота в районі 3000 гривень бюджет. По мінімальному старався робити, зараз ви побачите наглядно, як я їх зробив. Зараз ви побачите мою рейку, яку я взяв. Рейка це є москвичовський донкрат, який піднімає, і моторчик від того дворників, як я се не помиляю, взяв його, отак зробили. Як міг, так і зробив, старався зробити по бюджетному, але хотілося зробити. Багато будуть говорити, на що ти то взяв, на що ти то робиш, це лишні трати, купи готове, але я хотів зробити щось своїми руками і набратися практики, бо скільки живеш, скільки і вчишся. То я вирішив зробити своїми руками іменно таку систему. Зараз ви бачите, я все варив, все вроді би класно. І ви побачите, що я допускаю одну велику помилку, яку далі ви побачите, яку я допустив помилку. Вроді би все окей, ставлю, бачу, що механізм все крутиться, все там попідрізаю ще потім за кадром, бо то знімати одною рукою, щось робити, то трошки незручно. І ви побачите далі, що в мене в загальності вийшло. Получилося те, що я приварив цю конструкцію, і в мене брама не відкривалася до кінця і не закривалася до кінця. Можна було зробити, щоб брама до кінця відкрилася, а до кінця закриватися вона не хотіла. Я не розумів чому, почав сидіти рахувати, коротше, почав дивитися на геометрію. І зрозумів те, що я велику допустив помилку в тому, що я неправильно поставив розположення самого моторчика між брамою і тим. Ви бачите, яка відстань між стовпчиком і брамою, ви бачите, що там в районі 40 см. І це велика дуже помилка. От ви бачите, я вже відрізав і зрозумів цю помилку і пересунув ближче до стовпчика. У мене вже стала відстань в районі вже плюс-мінус вже 14 см, і почало все працювати. Запас ходу вже самого привода стало набагато більше. І зараз ви бачите наглядно, що я взяв DCD поніжайку для того, щоб можна було ограничувати ток, і взяв блок живлення там 5 амперний на 24 вольта, ну, щоб можна було. Моторчик 12 вольтовий, але я даю до 28, щоб швидше було. Це короткочасно, я думаю, критично нічого не згорить. Повисив напругу, взяв резисторами з підстроєчними, почав бавитися, і DCD поніжайку, для того, щоб коли десь впреться в сніг, щось таке, щоб воно по току ограничило, щоб воно відрубалося і в нас нічого не згоріло. Отакий модуль я взяв на AliExpress, він коштує в районі 600 гривень. Взяв конектора, коротше, робив як вмів. З'єднання я роблю таким способом, що я в силіконовий стержень наперше намазав, бо я робив дуже багато ті фур, робив електрику, і був така практика, те, що коли я робив, з'єднував все в термосадках, воно все одно окислялося, все одно гнилося. Але я навчився в своїй практиці тест, і знаєте, як то скільки живеш, то скільки і вчишся.
Що краще намазати силіконовим стержнем на вогні, щоб він реально гарно розплавився. І тоді ви ж зверху термосадку, і тоді реально туди волога ніяка не попадає і не окисляється ті з'єднання. Вони перед тим були ще спаяні, щоб було надійно зроблено, не було ніяких там скруток. А ото, що я зробив так зверху, то все, то для мене красота не дуже велику грає роль, мені більше функціонал та й надійність. І ви бачите на даний момент, що я беру армірований скотч, то все змотую для того, щоб воно більш-менш як то естетично виглядало, для того, щоб не зацепалося, і плюс волога туди дуже так не капала. Але я знаю, що воно все одно якось попаде капельним шляхом. Але зробив так, як міг, старався зробити іменно для себе. Дуже не приділяв багато там ресурсів, бо хотів зробити бюджетно, але сердито. От ви бачите наглядно, що я вже систему кинув, ящичок кинув, коробочку та й пробую відкривати. Брама повністю відкривається, все працює. Поставив на мінімальний по вольтажу, там, щоб воно там в районі там, 19 вольт. І воно відкривається брама при 19 вольтах, але я повисив до 27 вольт, 26 вольт. Брама швидше відкривається в районі 40-45 секунд. Вона сама зупинилася від того, що вона вперлася по току, ток ограничення, і вона впирається. Ви бачите наглядно, як воно зараз це все форичить, як це все система.
Показую роботу, як працюють самі датчики, гаркончики. Отак вони виглядають гаркончики. На AliExpress їх дуже багато є. Це є розомкнуті, вони є, коли до них магніт підносиш. Вон, наприклад, я тут магніт прицепив. І зараз вам покажу. Давайте підносимо до нього магніт, і він починає пищати. Підношу до того, і він теж пищить. От, бачите, тестер пищить. І тут теж пищить. Треба буде виставити ще магніт, в якому він положенні має стояти, для того, щоб спрацьовували самі гаркончики. Робимо тест. Виставляю, наприклад, я буду напругу давати в районі 30 вольт, але зараз на даний момент напругу даю 12 вольт. Так. І дивимося, як воно працює, які воно положенні. Щоб прискорити процес, ми додаємо напругу набагато вищу. І в нас напруга 21 вольт. Це виходить в районі, коли 25 вольт, то в районі 45 секунд. Так як короткочасно буде мотор працювати, він не дуже буде грітися. Бо як взяти довготривало, він буде грітися. А це буде короткочасна його робота. І я думаю, це буде достатньо. Збавляємо ми зразу вольтаж для того, щоб можна було виключити і перевірити, там, наприклад, при якій напрузі він почне пищати, щоб ви визначити точність. Я його тут зробив, бо на вулиці холодно, а тут в приміщенні можна перевірити хоч якось. Так, йде, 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 йде. Так, йде, йде, йде. І при якому він положенні спрацює. Він, по суті, має спрацювати впритик.
Зараз будемо бачити. О, так. Але по факту ми можемо змістити його от ось сюди. І то таке, знаєте, воно тимчасове, то це все експериментальний варіант, хочеться зекономити. Все пробуємо. Так, у нас магніт зміщений сюди. Ми зараз розвертаємо два дротика. Так, тепер сюди підключаємо плюс, а сюди мінус. Врубуємо систему і дивимося. От. Підходить, пищить, пищить. Пропав. Це все ще. Це трошки, трошки, трошки фігувато. По тій причині, що може спрацьовувати некоректно, бо буде тримало кнопки, воно датчики будуть. А, датчики будуть працювати все окей, бо тому що він якраз в одну сторону буде відкривав, другу сторону не відкривав. Так що датчики все окей, все буде добре. Так, у нас зараз йдуть, йдуть, йдуть датчики. Давайте чуть накрутимо вольтажу. То, напевно, вже 30-ка, 30 вольт, 28. Це експериментальний варіант. Так, скручуємо зразу, бо нам треба точність знати, на якій точності він почне вискакувати. Так, він не пищить. Так. Багато будуть казали, що моторчик згорить, але на короткочасно він горіти не повинен. Це буде ще провірятися в процесі. Ну, але попрацював буквально 3-4 дня і нічого з ним не сталося. Так. Так, йдемо, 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 йдемо. І тестер зараз опа, бачите, не запищав, рейка вийшла повністю. Магніт треба змістити. От, по центрі, як ставлю магніт, що окей. Так, навіть чуть-чуть більше, ніж по центрі.
Ви бачите, як все вийшло, буде друга частина по всьому, як воно все працює. Так що дякую всім, пока, до нових зустрічей.